Привіт усім! Я вирішив записати таке коротеньке розмовне відео і змінити локацію. <laughs> Сьогодні у нас буде тераса, на якої взагалі другий раз за час проживання на цій квартирі. Я хотів підняти таку тему, як порівняння себе з іншими взагалі. Ну і свої думки виразити з приводу цього. Я тут собі такі коротенькі тези виписав. Перше, знаєш, це частина... Взагалі, ну, порівняння – це одна з частин нашого життя. Ми весь час щось, когось порівнюємо. Ось тобі як приклад. В нього краща робота, в нього краща заробітня плата, в нього краща машина, в, в нього кращий будинок, краща родина, якщо так можна сказати. Або навіть, знаєш, візьмемо те, що не живе. Ось це дерево, на твою думку, краще, ніж те дерево. Той камінець більш естетично виглядає, ніж цей камінець. І так, ну, весь час ми щось чимось порівнюємо. І, на жаль, це переслідує нас майже все життя. Ось давай навіть візьмемо дитинство. Батьки весь час нас порівнювали і казали, а чому ти не можеш бути таким, як він, або такою, як вона? А чому в неї, в нього кращі оцінки? А знаєш, а в нього є ось це, а чого в тебе цього нема? А в нього там, наприклад, кращі іграшки, да? Або в нього є така іграшка, в тебе нема. Ну, нема то й нема, ну, навіщо з того робити проблему? Ну, типу, в тебе є те, чого немає в тієї людини. Можливо, в тебе немає чогось матеріального, але в тебе є щось ментальне, дещо духовне, те, чого немає в інших людях. Можливо, ти просто, ну, цікава людина, можливо, ти маєш якийсь цікавий досвід, можливо, ти маєш якесь захоплення, там, вишиваєш картини. Блін, ну це ж класне хобі – вишивати картини. Мені подобається, як люди це роблять. Я дивився декілька відео, як це люди роблять. Да. Аби ще я трохи дикцію прокачав краще. <laughs> От бачиш, знову, я навіть себе зараз порівнюю, типу, а в того чувака краща дикція. Да насрать, що в нього краще щось. У мене є своє, воно унікальне для мене і для інших людей. Комусь це все одно буде цікаво слухати. Повернусь до взагалі теми. Хобі. От у когось отаке хобі, воно вже цікаво. І ми порівнюємо себе з тим, що а він іншим хобі захоплюється, а він чимось іншим займається. Ну, ну нехай, нехай займається чим хоче, це його проблема, його життя. <laughs> В тебе своє життя.
І цей шлях у нас починається ще з дитинства. В підлітковому віці ми вже порівнюємо трошки по-іншому все. Ми починаємо порівнювати через призму: о, в нього є відносини, або в неї є відносини, вона має такого хлопця, а я не маю цього хлопця. Мені хотілося б також мати хлопця, мені хотілося б мати якусь підтримку, якісь цікаві розмови з людьми. Ну, то почни просто робити. Ну, почни шукати коло своїх людей, почни цікавитись чим, що тебе дійсно ось цікавить. От, знаєш, є там тема нейробіологія. Ти такий, блін, мені так хотілося б вивчити цю тему, дізнатись більше. Ну, то почни. І потім ти не будеш себе порівнювати з іншими людьми в цій темі, бо ти будеш знати вже якийсь спектр там, фактів з цієї тематики, і тобі вже буде спокійніше на душі. Але знову ж таки, ну, цього не позбутись. Як би не хотілося, як би я не казав, що ви там дізнаєтесь більше, але все одно ви весь час будете порівнювати, весь час. І це абсолютно нормальна реакція, ми всі живі люди, ми живемо це життя. І це не є чимось суперкритичним і поганим. Ми порівнюємо, знаєш, ще через те, що о, він поступив в цей коледж, або вона навчається в цьому університеті. Ну, розумієш, ну це все. Раніше я реагував би так само, типу, блін, обідно, я також хотів би, чому все в нього є або в неї є, а в мене такого нема. Зараз ок. Ну, просто ок. <laughs> Є, є, а в мене є ось таке. І розумієш, і треба думати собі в голові, як я вважаю, не через думку, що в мене є таке, а в нього нема такого. Ні. Просто закінчити свою думку на тому, в мене є ось це. Не думати далі, типу, в мене воно є, в нього немає. Це ні до чого нормального не призведе. Взагалі, знаєш, я обговорював це зі своїм психологом, я, я це й розумію, я це й намагаюсь. Я намагаюсь знайти насолоду від життя. Ось навіть записуючи це відео, я роблю те, що мені подобається. Можливо, ніхто його навіть не подивиться, ніхто не прокоментує. Байдуже, я роблю це просто для себе. Мені подобається говорити, мені хочеться ділитися своїми думками. Можливо, якісь люди знайдуться, яким буде це цікаво і поділяться своїм досвідом, своїм переживанням. Це було б супер, це, це було б ідеально для мене. Але це не є основною ціллю. Це, знаєш, як цитата. У самурая немає цілі, в нього є тільки шлях. Ось так і має бути в житті. Ти, коли ти фокусуєшся на якійсь цілі, на якійсь такій певній меті, ти, я думаю, помічав, що все з рук валиться. Ти наче все губиш, ти наче намагаєшся зібрати це все докупи, але воно не виходить, ну виходить якась срань непонятна. Ти просто такий, блядь, ну, ну що мені зробити, як мені це починити?
І ти більше заганяєшся і думаєш, блін, ну як, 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 чого всі люди можуть це зробити, а я не можу, чим я гірше, чим вони краще. Та нічим ніхто не гірший, не кращий, просто в кожного своє життя і кожен проживає його так, як він може. У нас, здається, одне життя. <laughs> Тому витрачати час на якісь порівняння, типу, о, там в когось краще, це все шляпа, яка просто тебе заганяє в депресію. А в подальшому, дивись, ми розібрали дитинство, підлітковий вік і далі вже дорослий вік. Ось це, мабуть, одна з найважливіших планок, коли ти починаєш порівнювати все, що мало в дитинстві було, в підлітковому, а ще додається в дорослому. Тільки вже ті іграшки, оці іграшкові машинки заміняються тим, що справжні машини, справжні будинки, велика кухня, тераса власна, власний басейн, там, можливо, у когось є власний персонал. Можете познайомитись зі мною. <laughs> Я був би не проти з вами поспілкуватись. І в дорослому віці ми вже порівнюємо не тільки через матеріальне, але вже також через духовне. Ми починаємо думати, а чому ця людина спокійніша? А чому ця людина якась більш розумніша? Чому ця людина більш з адекватнішою точкою зору на якусь певну ситуацію? Чому людина ця думає ось так, а не так, як я? І весь час ось знову і знову порівняння. Це, ну воно нахер нам не треба. Ну, ну будемо порівнювати один з одним. Ну що це дасть нам? Ну це ж просто заганяння себе в глухий кут. І з цього кута ми не можемо вибратись. Ми тупо загнані в цей кут, як, як це, знаєш, як оцей песик такий. Блін, я, я наче щось, щось бачу в цьому житті, але при цьому я, я загнаний в цей кут, і, і я такий, блін, як з нього вийти? І тобі кидають оці кісточки в вигляді того, що тобі якусь, знаєш, енергію дають, щоб ти міг зачепитись за це. Ось якусь певну емоцію, знаєш, тобі дали волю, от навіть давай візьмемо приклад роботу. Тобі дають можливість щось вибрати, там змінити позицію, наприклад. Тобі дають оцю кісточку, але ти не розумієш, як її використати, бо ти починаєш думати, а як би ця людина зробила? А як би ця людина сказала, як би вона подумала? Ось це сама головна проблема, як я вважаю. А якщо цього позбутись, якщо звести до мінімуму це порівняння, то можна спокійніше почати жити і просто вже сфокусуватись саме як на собі і думати, о, А я отут молодець. О, а я оце зробив. Блін, я такий молодець, я, я, я поприбирався. Я просто молодець через те, що я поприбирався. Або, блін, я приготував щось суперсмачне, або я подивився класний фільм, я отримав позитивні емоції, або навіть негативні. Негативні емоції – це ж теж емоції, і ми запам'ятовуємо їх також. <laughs> І ось так весь час просто собі казати, що все нормально, що життя, воно одне, і ми робимо те, як вважаємо за потрібним. У нас не буде, на жаль, другого шансу прожити це життя знову або за іншим сценарієм. На жаль, я би, я би також хотів, чесно, просто прожити, знаєш, як життя за одним сценарієм. Типу, о, давай я попробую ось так, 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 яка буде кінцівка. Ага, мені кінцівка не сподобалась, давай откатуємось назад і живемо по-іншому, робимо інші варіанти. Ні, на жаль, нема такого варіанту. Але від того це життя і стає, ну, цікавим, таким класним, воно стає незвичайним, бо ми можемо проживати все по-новому. Ось давай так, ти от, наприклад, хочеш подорожувати, та? Але, наприклад, ти застряг в Україні. Я розумію політичну ситуацію, взагалі всю проблему, то з'їзди просто в інше місто, в інше село, поспілкуйся там з людьми, дізнайся їх історію, вони запитають про твою історію, взагалі, чого ти приїхав сюди, і вони почнуть розпитувати, і у вас зав'яжеться якийсь діалог. Можливо, ти заведеш собі нових друзів, і ти почнеш якось більш жвавіше жити це життя і розуміти, що ну, не обов'язково летіти в іншу країну і витрачати купу грошей. Ні. Тут ще, розумієш, момент, як тільки ти закриваєш оці всі свої пустоти в вигляді того, що в тебе є люди, в тебе є твій власний соціум, навіть якщо він невеликий, там дві-три людини, це вже супер. Якщо ти можеш з цими людьми бути максимально відвертим, щирим, поговорити на будь-яку тему, бути якимось шизиком, робити все, що ти хочеш, казати все, що ти хочеш, і ці люди зрозуміють тебе і не осудять, це супер. Це от саме, як мені здається, це є сенсом життя – знайти свій соціум, своїх людей і будувати життя це разом. Не обов'язково навіть, щоб це були якісь романтичні відносини. Це можуть бути і дружні відносини, які також приносять багато позитивних емоцій, а в більшості навіть це і краще, ніж романтичні відносини. Романтичні відносини – це інше питання, і в них вступати трошки складніше, бо треба ретельніше вибирати людину, на жаль. Бо на перший погляд людина може здаватись суперкласною, ідеальною, а це ще, знаєте, у цій стадії, коли там конфетно оцей букетний період, коли все рожеве, все вау, в нього такий мінус, нічого, мені все нормально, мені подобається.
Ні, тобі не подобається, тобі просто самотньо, і тобі хочеться якоїсь такої уваги і теплоти. І немає сенсу це заповнювати якоюсь не тією людиною. Знаєш, я вважаю, краще, краще бути одному, ніж з неправильною людиною. Бо якщо ти один, ти можеш повністю себе перебудувати, зрозуміти, оцінити себе. І як тільки ти це все зробиш, до тебе підтягнуться ті люди, які ну, дійсно мають бути поруч з тобою. Що ж, я трохи відійшов від теми. Давай так, ми спробуємо менше порівнювати себе з іншими і просто, ну, жити це життя, насолоджуватись їм і кайфувати. Ну, забути про всі ці, знаєш, квадрати, рамки, там, о, в когось таке життя, в когось. Насрать. Ми просто живемо своє життя і робимо так, як вважаємо за потрібне. Я бажаю тобі гарного тижня, гарного настрою і забить болт на всіх і все. Па-па. Хоп.